На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні ми продовжуємо авторський цикл радіолекцій «Україна і Литва поруч крізь віки» кандидата історичних наук, старшого наукового співробітника Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету Артема Петрика. Історія наших народів – це не лише хронологія подій, а й живий подих часу, що єднає долі, культури і прагнення. Україна і Литва століттями йшли поруч. То перетиналися у політичних союзах, то розходилися у бурях історії, але знову знаходили точки дотику у мові, традиціях, боротьбі за свободу. Цикл радіолекцій «Україна і Литва поруч крізь віки» – це подорож у минуле, щоб краще зрозуміти сьогодення. Слово автору.
Доброго дня, шановні радіослухачі! Мене звати Артем Петрик. Я являюсь кандидатом історичних наук, старшим науковим співробітником Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету. І я від щирого серця радий вітати вас на нашій другій зустрічі в рамках авторського радіокурсу лекцій з історії Литви та України. Ми з вами минулого разу поставили три крапку в оповіді, в нашій мандрівці, правильніше говорити, хоча і це буде, можливо, звучати трохи більш поетично, але так, в нашій мандрівці крізь століття історії Литви та України. І сьогодні продовжуємо і будемо з вами говорити, як і було обіцяно, про формування державності на литовських теренах. І, власне, будемо говорити про рідну для кожного українця державність в тій середньовічній формі українська державність, яка існувала протягом багатьох століть, так прямо скажемо, державність київську або києво-руську традицію. Почнемо ми з Литви. І я думаю, що у кожного, хто цікавиться литовською історією, взагалі цікавиться цією прекрасною балтійською країною, з'являється думка про те, коли ж слово Литва, термін Литва з'явився, там, чи, правильніше сказати, покладено початок його використання. Тут я зразу скажу, що вперше ця назва згадується, як прийнято вважати, у тисяча дев'ятому році в Кведлінбурзьких аналах. Це пов'язано з діяльністю християнського місіонера архієпіскопа Брунона Кверфуртського. Якщо бути точним, із трагічним завершенням його місії. Єпископ разом зі своїми співслужителями протягом одинадцяти років проповідував віру Христову серед балтських племен. Він діяв за дорученням польського монарха Болеслава Хороброго. От у землях ятвягів місіонерів було вбито язичникам якраз на прикордоні Русі і Литви, що і було зазначено в аналах та являлося першим відомим нам задіянням терміну Литва.
Пізніше Брунона канонізували, як і відомого місіонера Войтеха, його, скажімо так, попередника у апостольському служінні серед балтських племен, колись вбитого у землях прусів. Яким же чином відбувався процес формування середньовічної литовської держави і наскільки він був тривалим? То був довгий важкий шлях. Втім, як і зазвичай при народженні нового державного організму, тобто ця ситуація не була унікальна, адже завжди формування, народження держави і становлення, ну, воно завжди відбувається на тлі складностей, як внутрішніх, так і зовнішніх. У широкому загалі, як ми знаємо, утвердилася думка, що поневолення племен, які населали сучасні балтійські країни, почалося з приходу хрестоносців у дванадцятому столітті. На цьому і якраз я наголошував в нашій минулій з вами розмові, дорогі радіослухачі. З одного боку, безумовно, хрестоносне завоювання докорінно змінило життя народів регіону, повністю перекроїло політичну, релігійну і соціальну ситуацію. Проте ще до того балтійські землі були предметом зазіхань сусідніх слов'янських держав. З одинадцятого століття протягом наступних півтораста років активну експансію тут вели польська і київська держави. Тоді, зокрема, почалися такі стабільні комунікації між русичами і литовськими племенами. За часів київського князя, я думаю, кожному українцю відомо Ярослава Мудрого, литовці і ятвяги потрапили у залежність від Русі. Мова не йшла про завоювання, литовці платили данину і надавали у разі потреби військову підтримку своїм сюзеренам. Безпосередню зверхність над Литвою тоді здійснювало Полоцьке князівство. У дванадцятому столітті литовський фактор поступово набирає і сили, і впливу. Литовське військо брало участь у все більш запеклих усобицях руських князів, здобувало свої перші гучні перемоги. Усе частішими і добре організованішими, а також віддаленими ставали походи литовців до сусідніх земель. Їхніми цілями були не лише володіння лівів або карелів, але вже й руські землі. Після першого великого нападу або походу тисяча сто вісімдесят третього — тисяча сто вісімдесят четвертого років литовські атаки на Русь, або, так це називаємо, інспіровані Литвою набіги інших балтських племен, стали регулярними. Поступово посилюючись у військовому плані, Литва проходила еволюцію від фактично такої от конфедерації або, якщо хочете, конгломерату княжінь до єдиної держави. Паралельно на нівець сходила залежність Литви від русичів. Водночас посилювалися литовські впливи у східній і центральній частинах Балтійського регіону. На півночі Литва почала зазіхати і на сферу впливу Новгороду, впливового торгівельного руського державного утворення.
тринадцяте століття стало переламним у державотворчому процесі в Литві. Хрестоносні завоювання у регіоні прискорили його. З кінця тисяча двісті тридцятих років у Литві утверджується володарювання Міндовгаса. У тисяча двісті п'ятдесят першому році він приймає хрещення і за два роки, у тисяча двісті п'ятдесят третьому році, коронується королем разом з дружиною Мортою. Від часів його правління якраз і традиційно відраховується історія, гадаю, відомо кожному, не тільки литовському, але й українському школяру, історія Великого князівства Литовського. Я от вам зараз говорив про якісь конфлікти між Литвою і Руссю. Однак невже на тому ранньому навіть етапі взаємовідносин не було мирної культурної комунікації? Ну, звісно ж, була. Приміром, литовці переймали у русичів деякі напрацювання у сфері політичного, соціального устрою, у більш досконалій господарській складовій. Коли ж ми кажемо про війну, то вона для тих часів являлася справою звичною. Так, скажімо, брутальною частиною повсякденності. Напади, набіги, походи мали велике економічне значення. Вони були джерелом збагачення владної верхівки та феодалів. Середньовічна Литва тут ніяк не виключення. Періоди ворожнечі могли різко змінюватись мирними часами, щоправда, ну, нетривалими. Часто укладалися угоди, що мали на меті виключно гарантувати нейтралітет одного сусіда на час нападу або там війни з іншим, так? Або нападу на іншого. Таким приміром був і перший відомий міжнародний договір Литви, підписаний у тисяча двісті першому році в Ризі з хрестоносцями. А яким же чином розвивалась подальша історія Литовської держави? Ми ж з вами зупинились на Міндовгасі. Що ж було після? Я скажу вам, друзі, що саме за Міндовгаса Литва, користуючись все більшим послабленням Русі, руських князівств, спрямувала свої сили на розширення якраз на схід. Литовські полки доходили тоді до Смоленська і московських, і суздальських земель. У той же час Литва зближається з такою могутньою руською державою, як Галицько-Волинська держава, яка досягає могутності своєї за часів князя Данила Романовича. Міндовгас видав свою дочку заміж за Шварна, сина цього руського монарха. Обидвох правителів насправді турбували зовнішні загрози. Це були посилення хрестоносних німецьких рицарських орденів у Лівонії та Прусії і монгольська загроза. Міндовгас довго намагався мирно співіснувати з хрестоносцями. Їм навіть були передані землі Жемайтії. Це викликало відчайдушний опір в цьому регіоні, в Жемайтії. І загони жемайтів навіть завдали хрестоносцям декілька відчутних поразок. Найвідоміша з таких от перемог балтів у ті часи – це перемога у битві при Дурбі в тисяча двісті шістдесятому році. І ця перемога дуже сильно похитнула позиції хрестоносців у всіх балтійських землях і викликала сплеск визвольної боротьби місцевих племен. З часом до цієї боротьби приєднався і литовський король.
У тисяча двісті шістдесят третьому році Міндовгас Перший загинув, його було вбито. І це призвело до тривалих усобиць в Литовській державі, боротьби за владу серед литовської аристократії. На щастя для Литви, ці усобиці, вони, ну, закінчилися тим, що Литовська держава вийшла з кризи, і в чотирнадцятому столітті вона переживала свою першу, так би мовити, золоту добу. За великих князів литовських Гедимінаса і Альгірдаса. Перший з них зараз відомий загалу як засновник монаршої династії Гедиміновичів і традиційно вважається, ну, засновником Вільнюса. За володарювання великого князя литовського Гедимінаса Литва затято билася з хрестоносним Тевтонським орденом і продовжила ширити свою владу на землі Русі. За сина Гедимінаса Альгірдаса Литва після довгої війни з Польщею закріпилася вже на значній території Волині. У тисяча триста шістдесят другому році об'єднані литовсько-руські війська завдають поразку Золотій Орді у битві на Синіх водах. І Велике князівство Литовське поступово встановлює свій контроль над Київським, Переяславським і Чернігівським князівством Русі. Литва, треба сказати прямо, ставала тоді одним з геополітичних велетнів регіону. Тоді все більш явним конкурентом Великого князівства Литовського проявляло себе Московське князівство, яке, ну, також претендувало на гегемонію над руськими землями. А Великий князь Литовський Альгірдас тричі ходив на Москву походами, і у подальшому оце литовське-московське протистояння тільки наростатиме і виллється вже у, посправді, кровопролитні війни п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Окрім же східного напрямку, зазначеного мною, Литва продовжила вести боротьбу і у Балтії проти хрестоносців, які ніяк не полишали спроб остаточного підкорення регіону. Загроза хрестоносців, загроза могутнього хрестоносного Тевтонського ордену поєднала у союзі наступників Альгірдаса, його сина Ягайла і племінника Вітаутаса. Обидва ці харизматичні, великі державні діячі і полководці, вони проходили різні етапи у своїх стосунках і в тому числі знаходилися у, на ворожих позиціях, скажімо так, в ході боротьби за владу над Литвою. Але вони зуміли подолати взаємну ворожнечу, об'єднатися і разом завдати хрестоносцям військової поразки. І остаточно знищити зуміли вони загрозу цієї подальшої експансії хрестоносців у володіння Литовської держави, а також у володіння Польського королівства. Вирішальна битва тієї великої війни, як прийнято називати в історії, думаю, відома багатьом. У тисяча чотириста десятому році сили, на той момент вже польського короля Владіслава другого Ягайла і великого князя литовського Вітаутаса, польсько-литовські сили за участі і татарських загонів, і руських полків розгромили Тевтонський орден у Грюнвальдській битві. В литовській традиції цю битву також прийнято називати Жальгірською. До речі, от правління Вітаутаса, названо Великим, це доба найбільшої могутності Великого князівства Литовського. На південному напрямку межі цієї держави, Литовської держави, сягнули Причорномор'я. Тобто литовські прикордонні фортеці знаходились в тому числі на території сучасної Херсонщини. І, і тут мова про знаменитий замок, знамениту фортецю Тягинь. А на сході включали Смоленськ, Новгород і Псков також перебували у сфері інтересів Вітаутаса Великого. Він, до речі, видав свою дочку Софію за московського князя. Втім, литовсько-московські війни з часом розгорілися з новою силою через суперництво, знов-таки, за контроль над руськими землями. По смерті ж Вітаутаса Великого, яка наступила в тисяча чотириста тридцятому році, його держава вступила у полосу нестабільності між особистістю. Його держава, я маю на увазі <laughs> Литовська держава. Феодальна громадянська війна між прихильниками Жигімантаса, а молодшого брата Вітаутаса Великого, і Швідригайла, молодшого брата Владіслава Ягайла, ну, вона точилася в Литовській державі, в тому числі на сучасних українських землях, за активної участі нашої руської знаті. По декількох роках війни брат покійного Вітаутаса таки переміг, однак через вісім років його було вбито в результаті змови. От по його смерті, починаючи з тисяча чотириста сорокового року, на Литовському престолі перебували вже нащадки Ягайла. Послідовно Казимирас Ягелайтіс, я думаю, що більш відомий в Україні, ну, взагалі в слав'яномовних країнах під іменем Казимир Ягеллончик, Олександрас, Олександр, Жигімантас, ну, тобто Сигізмунд Старий, і Сигізмунд Август, Жигімантас Августас. Усі вони були ще й королями Польщі. Щоправда, дехто з них, от, названих монархів, отримав польську корону через певний час після сходження на литовський престол. Обома країнами з тисяча чотириста сорокового року правила єдина династія при збереженні суверенітету кожної з держав, і польської, і литовської. Литва продовжила відігравати значну роль у регіональній і континентальній політиці і в шістнадцятому столітті. Так вона зберігала вплив на справи Балтії, вела боротьбу проти експансії Москви і, як ми знаємо, у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році Велике князівство Литовське уклало з Польським королівством чергову свою унію у місті Любліні, що започаткувало появу цього польсько-литовської федерації, або, якщо хочете, такого близького державного союзу, відомого як Річ Посполита.
Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
Україна і Литва поруч крізь віки. Авторський цикл радіолекцій кандидата історичних наук, старшого наукового співробітника Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету Артема Петрика.
І тут, друзі, у вас може з'явитися питання, що от декілька разів я тут згадував сьогодні і минулого разу Владислава Ягайла, і десь так побіжно я говорив і минулого разу, яким же чином литовському князю Ягайлу вдалося зійти на польський престол. Я нагадаю вам, що це відбулося в результаті шлюбу з польською королевою Ядвігою. У тисяча триста вісімдесят п'ятому році у Кревському замку була укладена першу польсько-литовську унію. Ягайло прийняв католицтво і під іменем Владислава одружився і отримав польську корону. Кревська унія, нагадую і підкреслюю, не означала автоматично, тобто вона не призвела, так правильніше сказати, до злиття двох держав, але вона розпочала процес, тривалий процес їх зближення, який, ну, якби в кінці кінців прийшов до свого апогею якраз у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році. Під апогеєм я маю на увазі якраз от Люблінську унію. От і Кревську унію, знову-таки нагадую, я говорив це минулого разу, але, можливо, хтось з слухачів приєднався тільки зараз до нас, що наслідком Кревської унії також став процес активної християнізації Литви. Унія тисяча триста вісімдесят п'ятого року, вона мала, знову-таки, я підкреслю, особистий характер. А що це значило? Це значило, що дві держави мали єдиного монарха, який одночасно був головою кожної з них. Втім, як і говорилося вище, у випадку з Литвою і Польщею, я вкотре нагадую, я не забуваю те, що я говорив хвилину назад, але я підкреслюю вам, дорогі друзі, роблю підкреслення під тими словами, які важливі для сприйняття явища процесів минулого, що от в випадку з Литвою і Польщею все це стало реальністю, мається на увазі об'єднання під владою єдиного монарха двох держав чи під владою єдиної династії, в випадку з Литвою і Польщею це стало реальністю тільки через півстоліття, фактично, після укладання Кревської унії, ну, якраз після смерті Жигімантаса, да, в тисяча чотириста сороковому році. Загалом же династія, започаткована Ягайлом, відома як Ягеллони або Ягайловичі, вона правила у Великому князівстві Литовському і в Польському королівстві, а потім з тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року в Речі Посполитій до тисяча п'ятсот сімдесят другого року. Крім того, представники цієї литовської династії за походженням у різний час посідали престоли і інших європейських держав Чеського і Угорського королівства. І тут, звісно, у вас, дорогі друзі, може виникнути питання. Ми ж з вами говоримо і про історію Литви, і про історію Русі. А Русь ми якось так з вами згадували побіжно.
Так ось питання виникає, як же так вийшло, що могутня Русь, Київська держава, яка, до речі, коли у нас утворюється? Я отак захопився на початку сьогоднішньої оповіді, розповідаючи вам про початки литовської державності. Я говорив про те, як Польща і Литва боролися за сфери впливу в Балтії. Я не сказав, коли ж починається державність на Русі. Ну, ви, дорогі друзі, зрозумієте, пробачте свого лектора. Я зараз виправляюсь. Традиційно вважається, що ну, державність у нас відраховується Києво-Руська від кінця дев'ятого століття. Ну так от, як же так сталося, що це от могутня київська держава, яка проживала свою золоту добу в десятому, першій половині одинадцятого століття, і отут вона опинилася під владою сусідніх країн. Коротко кажучи, Київська держава почала занепадати по смерті князя Ярослава Мудрого у тисяча п'ятдесят четвертому році. Країна вступила у добу феодальної роздробленості, Русь поділилася на численні князівства, якими правили представники різних гілок того самого правлячого монаршого дому. Як він називався? Правильно, дорогі друзі, ви і самі і відповіли – Рюриковичів. Чим далі ситуація ставала все складніше. Незважаючи на те, що були там окремі правителі, яким вдавалося на деякий час призупинити ці деструктивні процеси і повернути сили державі, процеси все одно ну, відновлювалися, продовжувалися і приводили до все більш руйнівних наслідків. Ну, от до таких правителів великих, да, доби роздробленості, після Ярослава Мудрого мається на увазі, доби, яка наступила після його смерті, можна згадати і віднести до таких великих правителів Володимира Другого Мономаха. Проблема Росії, вона була ще і у сусідстві з кочовим степом. Тобто постійні набіги, напади, походи кочовиків були справжньою бідою ну, багатьох поколінь. Особливо важким було протистояння половцям, а починаючи з першої половини тринадцятого століття, протистояння монголам. У тисяча двісті сороковому році Київ, давня столиця Русі, була захоплена, зруйнована монгольськими завойовниками. На той момент місто вже втратило свій колишній блиск і славу. Якщо можна так виразитися, центр державності Русі перемістився на захід. Ще у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році на землях сучасної Західної України утворилася вже згадана мною Галицько-Волинська держава. Деякий час вона була помітною силою у всій Східній Європі. Однак у чотирнадцятому столітті вона занепала і, на жаль, була поділена між сусідами. І таким чином князівство нашого Подніпров'я, які, ну, були ядром колишньої могутньої руської держави, вони потрапили поступово під владу Литви, але ще досить довгий час зберігали свою автономність. Ну, приміром, там, Київське князівство було остаточно ліквідовано лише у тисяча чотириста сімдесятих роках, а деякі інші руські удільні утворення, вони існували ще й у шістнадцятому столітті. Що стосується статусу русичів або русинів, предків сучасних українців у Великому князівстві Литовського, і там питання того, а чи мали вони там рівні права з литовцями у цій державі, і взагалі як співіснували народи у рамках В К Л, І, і чи відбувався культурний взаємообмін? Я скажу, що Велике князівство Литовське, воно було в хорошому розумінні, ну, свого роду європейським феноменом. Ця багатонаціональна і мультикультурна держава являлася домом для багатьох різнорідних етносів. Щодо Росії, то е, литовські князі від початку діяли за відомим принципом старого не руйнувати, а нового не вводити. Це означало в тому числі толерантність у релігійному і мовних питаннях. Руська або русинська аристократія володіла доступом до найвищих державних посад у Великому князівстві Литовського. Ну, там мова мала офіційний статус і використовувалася князівською канцелярією та у діловодстві загалом. Нею там писалися літературні твори. У Литві значний був вплив інтелектуальної спадщини Русі, а через неї і Візантії, її культурної традиції. І в той же час Велике князівство Литовське було невід'ємною культурною частиною Заходу. Тож у тодішній Литовській державі мав місце такий от метакультурний феномен. Литва утворила унікальний простір, у якому поєднувалися здобутки різних цивілізацій і мирно жили різні народи і релігійні спільноти. А ще одним, ну, розповсюдженим питанням, яке я часто чую щодо Великого князівства Литовського, це його офіційна назва, як правильно от величати цю державу. Насправді назва довгий час вона не була сталою. Можна сказати, що вона змінювалася в залежності від титулу литовського монарха і набуття литовською державою нових територій. Ну, що доволі типово для тогочасної європейської традиції. Ну, тобто, хтось з литовських монархів титулувався як володар, ну, не тільки литовців, там, русинів, але й князь Земгалії, хтось як великий князь всієї литовської, там, Жемайтійської і багатьох руських земель. Водночас саме назву держави з використанням там форми Великого князівства Литовського, Руського, Жемайтійського і іниє, тобто та інших земель, можемо побачити і там в литовських статутах, от, зводах законів Великого князівства Литовського, а, до речі, їх було три, або по-іншому їх називають три редакції, да, Литовського статуту тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року, тисяча п'ятсот шістдесят шостого, тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року. Водночас титулування, скажімо так, форма в жодному випадку не заперечує первісної литовської природи цієї держави, і що є безумовним. Дорогі друзі, ще одним питанням, яким часто ми чуємо щодо історії Великого князівства Литовського, це питання його державного буття після згаданої мною Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Конкретно питання, яке я буквально от нещодавно чув, чи продовжила Литовська держава існувати, незважаючи на укладання Люблінської унії з Польщею. Насправді про Люблінську унію і про Річ Посполиту ми поговоримо з вами детальніше наступного разу. Це якраз от буде темою нашої наступної лекції. Я маю на увазі, темою нашої наступної лекції буде історія цієї двоєдиної Речі Посполитої.
Я скажу так, коротко, з приводу того, чи залишалася Литва державою після Люблінської унії. Безумовно, і в жодному разі Литовська держава чи Велике князівство Литовське не припиняє своє існування після Любліна тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Велике князівство Литовське, хоч і втративши велику частину територій, які перейшли до корони польської, зокрема українських територій, продовжило своє державне життя, воно було формально рівноправним членом Речі Посполитої. Ну, звісно, в рамках федеративного чи то конфедеративного союзу з Польщею Велике князівство Литовське відтепер, ну, не мало всієї тієї повноти суверенітету, яку володіло раніше. Однак Велике князівство зберігало широку внутрішню автономію, власний уряд, військо, правову систему і так далі. Тож Литовська держава продовжила існувати. Як я говорив вам, дорогі друзі, ще минулого разу і буду повторювати неодноразово, аж до третього поділу Речі Посполитої, тобто Республіки обох націй, у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, коли землі Великого князівства Литовського були остаточно окуповані Російською імперією. Підходячи до фіналу сьогоднішньої нашої розмови, друзі, хотілося б узагальнити сказане і зробити наголос на найважливіших аспектах того, що сьогодні було проговорено. Так ось, середньовіччя загалом це важлива віха в історії державотворення народів Балтійсько-Чорноморського регіону, зокрема Литви та Русі. І ці дві країни, попри подекуди непрості політичні, військові обставини, були тісно пов'язані мережею комунікацій в різних сферах. Це перше. По-друге, Велике князівство Литовське значно, як було сказано сьогодні, розширило свої території в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, приєднало більшу частину земель давніх володінь київських князів. Цей процес супроводжувався не лише військовими конфліктами, підкреслюємо, але й династичними союзами, одруження литовських князів і бояр з представниками місцевих князівських і аристократичних родів сприяло зміцненню культурних зв'язків та кровно поєднувало еліти. Місіонери з берегів Дніпра поширювали слово Христа серед литовців. Дух київської традиції він відчувався у сакральному живописі, літописанні і літературі загалом. Творилися спільні для обох народів релігійні святині, зодчі на запрошення литовських монархів будували не лише храми, але й палаци. Мова і кирилична абетка використовувалися в діловодстві, як ми зазначали сьогодні. Норми, укладені у збірниках законів київських князів, мали значний вплив на правову систему Великого князівства Литовського, зокрема і, знов-таки, незгадані литовські статути. Усе це свідчить про глибоке комплексне інтеграційне злиття нашої києво-руської традиції, наших києво-руських надбань і тогочасного литовського суспільства. Водночас, могутня, безумовно, військовим політичному відношенні тоді литовська держава дала предкам сучасних українців не лише захист від зовнішніх ворогів, але і можливість рівноправно творити спільний геополітичний проект, разом іти шляхом вестернізації до єдиної сім'ї, до західної цивілізації. Тож прожите і створене у добу середньовіччя створило той, ну, знаєте, унікальний досвід і залишило значний спадок, який вплинув на подальший розвиток обох націй і регіонів в цілому. Хай останніми, мається на увазі у сьогоднішній лекції слова, от такий от підсумок, який я підвів зараз, він буде для вас, шановні слухачі, ну і таким, скажімо так, матеріалом, що дасть, можливо, плоди роздумів, як і вся лекція, як я сподіваюся, як і весь наш курс. І таким от прологом стане цей висновок до нашої наступної зустрічі. Дякую за увагу, шановні слухачі, і вже з нетерпінням чекаю вас на наших зустрічах, під час наших зустрічей, під час нашої наступної лекції, яка, сподіваюсь, буде. Всі ми будемо живі і здорові, і знову скомунікуємо з вами на хвилях Литовського радіо, на українській хвилі Литовського радіо. Дякую за увагу. До побачення.
У передачі «Українська хвиля» прозвучала друга радіолекція з циклу «Україна і Литва: поруч крізь віки» кандидата історичних наук, старшого наукового співробітника Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету Артема Петрика. До ефіру передачу підготували журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Соната Ядявіченя. Почуємося з вами наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також українську хвилю можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.